По Європі у мандрівку раз вирушаймо, для матусь найкращі квіти, букети збираємо.
У Чернігівському дитячому садку номер 4 «Калинонька» із самісінького ранку чути гамір та дзвінкий сміх малечі. Вихованці та вихованки закладу вітають своїх матусь із прийдешнім святом. Діти підготували вірші, малюнки, пісні. А потім вирушили у подорож, аби відшукати загадкові квіти і подарувати найріднішим людям. Мандрували поміж різних країн віртуальними екскурсіями і відзначали одразу два свята – День матері та День Європи. Також у садочку організували ігри та тематичні квести. У заході взяли участь понад 80 маленьких чернігівців.
Ми постійно в своїй діяльності намагаємося інтегрувати українські національні традиції з загальноєвропейськими культурними цінностями.
Усього в закладі 7 груп, кожна – локація квесту. Батьки разом із вихователями облаштовували справжні міні-хаби із декораціями та відповідними атрибутами. Діти випробували свою силу. На мить перенеслися до Греції, де відчули себе учасниками Олімпійських ігор, змагалися і вдосконалювали витривалість. Батьки кажуть, що сьогодні в умовах повномасштабної війни та попри всі виклики майбутні школярі мають формуватися як потужні особистості.
У дошкільному віці всі процеси пізнання і так далі відбуваються через гру, через знайомство з навколишнім світом. Тому в дитячому садочку це дуже важливо.
На всі локації виділили чимало часу. Кожен міг доторкнутися до частинки культури тієї чи іншої країни. Дошкільнята уявляли себе справжніми французами, швейцарцями чи італійцями, виготовляли парфуми з пелюсток троянд, ласували власноруч приготованою піцею та навіть оздоблювали шоколадні цукерки у вигляді національних символів європейських держав. В усіх процесах дітям допомагали вихователі, які спочатку знайомили їх з національними традиціями, а потім вчили застосовувати знання на практиці.
Практичні навички взагалі дуже корисні. І все, що ми робимо, це для того, щоб розвивати компетентність у різних сферах, в тому числі і приготуванні різних страв, навіть з такого маленького віку.
І для їх як це буде як гра, але й буде як і важка праця, бо вони ще цього ніколи не робили. Будемо вже з пелюсток з готових робити квітку, бо ми представили Швейцарію. І буде їхня квітка Едельвейс, вони самі її зберуть.
До рідного садочку діти повернулися восени минулого року. На нього рашисти націлили свій вогонь у лютому 2022-го. Заклад відновили завдяки системній співпраці міської влади з міжнародними партнерами. Японська неурядова організація фінансово допомогла із заміною вікон, ремонтом даху, посіченого уламками снарядів, а добровольчий будівельний батальйон «Добробат» за сприяння уряду Бельгії облаштував укриття. Відновлення дитячого садка номер 4 – це потужний приклад спільної роботи міста, громадських організацій і міжнародних установ.